А скажіть-но, мої дорогенькі, чи відчуваєте ви це? Це ледь помітне тремтіння у повітрі, цей особливий запах перед грозою, ця тиха напруга, що змушує серце битися трохи частіше. Це не просто погода, це справжня битва титанів над нашими головами. Атмосферні фронти, як дві могутні армії, зійшлися у двобої, і від їхньої битви залежить, чи будемо ми ховатися від злив, чи ніжитися під ласкавим сонечком. А що, як я вам скажу, що найближчими днями Україну чекає справжній погодний серіал з дощами, пекельною спекою і раптовими грозами? Готові дізнатися, хто переможе в цій битві і що чекає саме на ваше місто? Отже, що ж відбувається на нашому погодному фронті? З південного заходу, ніби хитрий шпигун, насувається вологе повітря. Воно несе з собою короткочасні дощі, подекуди з грозами та поривчастим вітром. Але водночас у південних та центральних областях сонце вирішило показати свій гарячий характер. Очікується справжня спека, що сягатиме плюс тридцять три градуси, а подекуди буде ще гарячіше. Уявляєте, яка колотнеча? На початку тижня, з двадцять дев'ятого червня по перше липня, погода вирішила дати нам трохи перепочити. У північних та західних регіонах вона буде комфортною, хоча й трохи грайливою, можливі короткочасні дощі, грози та посилення вітру. Але в більшості регіонів температура буде, як то кажуть, золотою серединою. Вдень приємні плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів, а вночі свіжі плюс п'ятнадцять градусів, плюс шістнадцять. Але не розслабляйтеся. Із другого по п'яте липня спека перейде у наступ. У центрі, на сході та півдні країни стовпчики термометрів, ніби альпіністи, полізуть вгору до плюс двадцяти дев'яти градусів, плюс тридцяти трьох градусів. У містах відчуватиметься справжня задуха, ніби ми опинилися десь у тропіках. Друга половина тижня буде сухішою, лише місцями можливі локальні дощі з грозами, які будуть як ковток свіжого повітря. Така активна погода, спека, вітер, різкі зміни атмосферного тиску може впливати на наше самопочуття. Тому, друзі, бережіть себе, пийте більше води, уникайте тривалого перебування на сонці, особливо в обідні години. Справжнє літо прийшло в Україну, стартує пляжний сезон, але й тут не забувайте про безпеку. Обирайте чисті водойми, користуйтеся захистом від сонця і не нехтуйте головними уборами. А тепер найцікавіше. Давайте пройдемося по кожному дню і кожному регіону, щоб ви точно знали, до чого готуватися. Понеділок, тридцяте червня.
Погода починає грати м'язами. Захід. Температура трохи підніметься до плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, все ще переважно сухо. Центр та Київ. А ось сюди вже підкрадаються дощі. У Вінниці, Черкасах, Полтаві можливі короткочасні опади. У Києві хмарно, теж можливий дощик, вдень плюс двадцять чотири. Північ. Тут також є ймовірність короткочасних дощів, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Південь залишається оазисом сонця, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, сухо і тепло. Схід. Температура зростає до плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім і теж можливі короткочасні дощі. Вівторок, перше липня. Погодний серіал набирає обертів. Захід. Стає ще тепліше, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, переважно сонячно. Центр та Київ. Увага! Тут можливі не просто дощі, а й грози. У Києві вдень плюс двадцять п'ять градусів. Північ. Також хмарно, з короткочасними дощами. Південь. Температура продовжує зростати, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, сонячно. Схід. Сюди теж приходять короткочасні дощі та грози, а температура піднімається до плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Середа, субота, другого-п'ятого липня. Накриє спека. А ось тут, друзі, починається найцікавіше. Захід. Зберігатиме відносну прохолоду. Вдень близько плюс двадцять два до плюс двадцять п'ять градусів, переважно сонячно. Центр, північ, Київ. Тут погода буде мінливою, можливі короткочасні дощі з грозами, але температура триматиметься на рівні плюс двадцять три градуси, плюс двадцять шість градусів. Південь та схід. А ось тут справжнє пекло. Температура впевнено піде вгору. В Одесі, Херсоні, Миколаєві, Харкові, Дніпрі стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять сім градусів, плюс двадцять дев'ять градусів, а подекуди і усі плюс тридцять три градуси. Переважно сонячно, сухо. Це час, коли кондиціонери та прохолодні напої стануть нашими найкращими друзями. Ось такий він, погодний калейдоскоп на нас чекає. Від приємної прохолоди до спекотної задухи, від лагідного сонечка до раптових гроз. Але, як то кажуть, хто попереджений, той озброєний.
А тепер, мої дорогі, найцікавіше. Мені неймовірно важливо знати, а яка погода для вас ідеальна? Ви людина спекотного літа, коли можна годинами ніжитися на пляжі. Чи, може, ви обожнюєте освіжаючу прохолоду та затишок грозового вечора? А може, у вас є свої, перевірені роками прикмети, як передбачити дощ чи спеку? Не соромтеся, пишіть у коментарях. Давайте поділимося своїми спостереженнями та вподобаннями. І, звичайно, напишіть, з якого ви міста і чи співпадає цей прогноз з вашими відчуттями. Залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі змін погоди та вчасно планувати свої справи. Гарного вам тижня і нехай погода у вашому домі завжди буде сонячною.